Паштет з курячого філе та сушених грибів. Гриби заливаю теплою водою на двадцять хвилин та відварюю десять хвилин. Цибулю дрібно нарізаю, обсмажую на вершковому маслі. Додаю відварені гриби, обсмажую п'ять хвилин. В чашу блендера додаю відварене куряче філе, цибулю з грибами, вершкове масло, п'ятдесят мілілітрів бульйону, в якому готувалось філе, сіль, перець за смаком. Перебиваю всі інгредієнти до однорідної маси. Розтоплюю залишки вершкового масла та заливаю на паштет. Охолоджую та смакую.